одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кукуруза по нутілу. Чи по нотіл, ну як, не, не важно як, короче, сіяна по соняшкам без обробки. Вона така печальна, печальна стоїть, там, де попахана вже по пояс, а тут он і, наверное, їй кирдика буде, надо її убирати. Ой-ой-ой, ще й мороз жахнув був. А, ні, спочатку мороз жахнув, а потом, а потом, потом засуха пішла. Ось беремо таку ось паличку. І ось попробуємо у щілинку. Ну, якщо ладошка у мене десять сантиметрів, двадцять сантиметрів, земля потріскалась. Ось очки, тут ось вообще на всю тридцять сантиметрів. Короче, порядок. Чим дальше в сказку, тим страшніше. Ну нічого, може ж завтра, післязавтра дощик пройде. Щось намоче. А ні. А ні, ні. Тоді прийдеться її убирати, перелущувати. Вона ще трошки терпить, трошки держиться. Ой-ой-ой-ой-ой. Зато амброзія ось. Її мастером попалило, і вона хоч би що їй. Зараза така. Ну нічого. Все буде хорошо. Все буде замечательно.